Кубик. Кубик великий. І це кубик маленький. Кубик великий, кубик маленький. І це кубик. Однакові кубики. Можна покласти кубик на кубик, кубик на кубик. Вежа. А дивись, є ще такий кубик. Теж кубик. Є зелений кубик, синій, жовтий і червоний. Дивись, давай подивимось. Це підходить сюди? Ні, не червоний. Підходить кубик сюди? Ні, не підходить. А цей підходить? Да, червоний. Так, а це зелений. Підходить сюди кубик? Ні, не підходить. А цей підходить? Да, підходить. Це все кубики. Кладемо кубик на кубик, кубик на кубик. Склали вежу високу, високу. Кубиків багато. Завали вежу. Бах! Бах! Кидай. Завали вежу. Бабах! Завалилась вежа. Складай. Кубик на кубик. Кубик на кубик складай вежу. Клади зелений став. Кубик на кубик став зелений, на червоний. Ти складай. Кубик на кубик складай. Бах, впали кубики, так? Дивись, це один кубик, а це багато кубиків. Багато кубиків. Це один, мало, один. Багато кубиків. Багато. Дивись, бабуся, багато у мами кубиків. Сидиш. Багато у мами кубиків. А в тебе один, один, мало, один. Тільки один, мало кубик. У мами багато, багато у мами кубиків. Багато, багато, багато. Так? Кубики, кубики, все кубики, їх багато, так? Складай кубик на кубик. Так. Кубик на кубик складай. Кубики.